Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні прокинувся дуже рано і прочитав своє читання, яке я читаю, і дивлюсь ще дуже рано, то включив а, псалми. І той, хто читав їх, а, згодом я зрозумів, що він вкладає в це дуже великі такі емоції і відчуття. Я поміркував про те, що Давид, який знав Господа, він писав ці псалми, які були наповнені його серцем, його емоціями, йому, його біллю, його радістю. Я сьогодні порозмірковував про це все і декілька думок про пізнання, про, про стосунки і взаємини з Господом. Я собі таке ось занотував, що стосунки неможливі без взаємин. Пізнання – це поглиблення стосунків. І тому для себе я зробив такий висновок. Знати особисто Бога та знати про Бога – то різні речі, хоч одне може випливати з другого. І сьогодні, розмірковуючи про це, знаєте, я відчув таке тепло в серці, коли читав Слово Боже по новій, коли слухав опять його, коли це так торкалося серце, це відкрило щирість мою до Бога, і я йому говорив про те, що в мене на серці, на розумі, що мене а, занепокоїло, що від чого відчуваю радість, коли бачу те, що він чинить в моєму житті. І я собі декілька таких, таку драбинку невеличку нарахував для того, щоб про пізнання Господа, щоб це могло допомогти мені бути все глибшим і глибшим в стосунках. Знаєте, вже довгий час читаєш Біблію, десь буваєш на конференціях і ну, багато про що знаєш. Але ще раз хочу зважити, що дуже гарно, коли те, що ти знаєш, воно впливає на глибину твоїх стосунків. І тому пізнання Бога – це, перш за все, це по вгамовування спраги душі. Це те, чого ти бажаєш. Це те, чого ти шукаєш. І дивіться, Давид каже, це сорок перший псалом, перший, другий віршик. «Як олень прагне до джерела води, так моя душа прагне до тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога, коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога». І Христос, Він про це також говорив, коли ми читаємо Івана чотири чотирнадцять. «А хто питиме воду, яку я дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне».
І хочу сказати, що от, оцей момент вгамування спраги, він залежить, чи знаєте, від чого, я собі про це також розмірковував, про те, про мої стосунки і відчуття, чи я не втратив першої любові. Чи не роблю це так, бо це вже мій такий режим, чи це, може, мої правила такі, чи це богослів'я моє таке. Чому це я роблю? І я зважив на це, що дуже важливо підкидувати паливо в серце, щоб любов до Бога не згасала. Наступне, на що я звернув увагу, це на те, що пізнання Господа Бога – це пізнання Ісуса Христа. І Павло казав про це, друге Коринтян чотири п'ять, ми не себе проповідуємо, але Господа Ісуса Христа. І коли ми читаємо і перше Івана, перший розділ, вісімнадцятий віршик, Бога ніхто ніколи не бачив, та й єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив Його. І тому чим більше я пізнаю Господа мого Ісуса Христа, тим більше відкривається серце Батька, тим більше я відчуваю Його турботу, Його любов, Його захист. І що це наступний крок, який, я гадаю, дуже важливий, що це приводить до того, що а, я преображуюся в образ Христа, бо Він є для мене досконалим еталоном. І знаєте, як оце в світі кажуть, з ким поведешся, такий і будеш. Ось, і того наберешся. Дуже важливо мати керування Христом, іти до Нього, щоб Його було більше в житті. І друге Коринтян три вісімнадцять Павло каже так: ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. І це провадить нас в такий шлях, ми розмірковуємо, і це змінює наші думки, наші діла, мотивацію, цінність нашого серця. І це веде до поглиблення спілкування і поглиблення взаємин. І наступне, про що я собі думав, а що це обов'язково воно буде будувати деякі кордони. Пізнання Бога – це будування кордонів, стін між собою та цим світом. І це не говориться про людей, це говориться про цей світ, про його цінності, про його пріоритети.
І Павло про це каже так, друге Коринтянам шість, шістнадцять, вісімнадцять. Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, осілюсь в них і ходитиму з ними, буду їхнім Богом, а вони моїм народом. І тому він каже, тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. І це дуже такий момент. Я е, хочу сказати, що інколи ми, е, інколи ми забуваємо про ці речі, і наше бажання десь не дуже відрізнятися від цього світу. Але Христос, Він говорить дуже радикально в цьому, і це однозначно. Він каже, хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не збирає, той розкидує. І Іван цю думку продовжується, перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого віршика, ви знаєте весь цей текст, він говорить так: не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світу, тому немає любові Отця. Адже все, що а, в цьому світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість, це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. І це дуже важливо. Хочу зважити ще на один із, із моментів, що чим більше мої стосунки з ним, чим, чим більше моє пізнання Його, це приводить до того, що моє серце для нього послух Бога – це не якась кара, це не якийсь тягар, це не щось таке неймовірне, бо Христос сказав, що прийдіть до мене всі. І Він казав про те, що його тягар, він легкий. Бо коли ти щось робиш з любов'ю, то то не важко. І читаю Святе Письмо, і воно каже, що це життя не для себе, а це життя для Господа. друге Коринтян п'ять п'ятнадцять. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. А Павло ще більше, він каже про це, і, знаєте, я собі досліджував в своєму житті, чи дійсно я можу сказати те разом з Павлом. А він сказав наступне, Галатам два двадцять. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, якого полюб... який полюбив мене і віддав себе за мене».
І є ще таке дуже важливе, на що я звернув увагу, і це про це апостоли кажуть. Вони кажуть про те, що моє пізнання Господа, воно помножує Божий мир і Божу благодать в моєму житті. І коли ми читаємо друге Петра, перший розділ, другий віршик, благодать вам і мир, хай помножиться пізнанням Бога Ісуса, нашого Господа. І тому це важливо. Знаєте, я собі роздумував сьогодні про те, чи я не втратив спрагу, чи я не втратив, знаєте, бажання бути разом з ним, чи моє серце, мій дух, він десь там не заблукав. А, і декілька підбадьорень, це Ісая каже п'ятдесят п'ять шість, він каже так: шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. І я собі зауважив, що важливо шукати Його, шукати Його, щоб знайти, бо Він каже, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відкриють, відчинять, і хто просить, тому дано буде. І тому дуже важливо зважити на це. сто четвертий псалом, четвертий віршик. Пошукуйте Господа і сили Його, лице Його завжди шукайте. І це для мене сьогодні таким стимулом було в спілкуванні з Господом. Знаєте, і це спілкування, воно визвало деякі емоції. А це трохи торкалося мого серця, і я згадував про те, що де був вчинив, думав щось не так, і це було мені боляче, бо це засмучувало серце того, хто мене так сильно любить. А я згадував про його щедрість, про його піклування про мене, і це викликало таку радість, що я не сам, я не сирота, я в цьому світі, він є мій батько, він так турбується і любить, незважаючи, що він є творцем усього всесвіту. Він зважує і він звертає увагу на кого? На такого маленьку людинку, як я. І хочу сказати, не тільки на мене. Він зважає і звертає увагу на кожну людину. Бо він заплатив дуже високу ціну, щоб одного разу всі, хто його приймуть по вірі, були разом з ним. І тому, знаєте, ще один така думка ось про те, що, знаєте, перше кохання, воно завжди приводить людей, які мають це кохання, на побачення. І я собі роздумував, чи не зарідко мої побачення. І це я не кажу просто про служіння. Це я кажу тоді, коли він і я. І знаєте, як оце молоді люди, які сидять на Ось прийдуть і десь там в парку, чи десь там вони сидять на той лавці разом, і вони дивляться, і інколи держаться рука за руку, дивляться в очі, в обличчя друг другу, щось говорять надзвичайне щире. І я гадаю, що це так важливо, щоб наші зустрічі з ним, вони були як частіше. Щоб одного разу Господь не сказав, що так, ти багато що робиш, так, ти багато що знаєш, і за це, і за це я зважаю на це, але маю проти тебе, що ти втратив перше своє кохання до мене. І сьогодні я про це роздумував. І хочу сьогодні нагадати всім, що це інколи ми запізнюємося на побачення, це інколи ми проходимо десь поруч, а не заходимо, щоб мати це щире спілкування з ним. Він завжди очікує кожного з нас. І це буде приносити і мені, і вам велике благословіння. Тож, знаєте, що хотілося б сьогодні ще раз про це сказати, що важливо поглиблювати стосунки і взаємини з Господом, наскільки це можливо. І, знаєте, Він цього дуже бажає. І тому хай Господь благословить усіх нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, я сьогодні схиляюсь перед Тобою, і я дуже вдячний за цей ранок, дуже вдячний за цю можливість а не тільки роздумувати про Тебе, не тільки шукати знання про Тебе в Слові Твоєму, але відчувати щирість, теплоту емоцій, дивитися в Твоє обличчя, не тільки в руки, Господи, шукаючи цих глибоких взаємин. Я дякую Тобі. Ти завжди чекаєш, інколи я запізнююсь, інколи я не проходжу, бо знаходжу щось таке, що здається мені більш важливим. Боже, вибач за це. Господи, благаю Тебе про те, щоб ніхто з нас не забував про спілкування і глибокі взаємини з Тобою. Бо це допомагає нам, Господи, рухатися тут, на цій землі, в очікуванні, що одного разу ми будемо мати зустріч, і ця зустріч буде вже назавжди. Благослови нас, Господи, і нехай Твоя благодать буде сьогодні з нами і помножиться через спілкування і взаємини з Тобою. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І нехай сам Господь, Він обійме вас і дарує тепло, спілкування і взаємин. Нехай Він збереже вас, ваших діточок, онуків. Нехай Божа благодать покриє всіх вас. Будьте благословенними в цьому дні.